Як зараз пам'ятаю, на годиннику було п'ята п'ятдесят, здається, дві. Подзвонив син дружині і сказав одне слово. Почалося. І я так, коли приклав до вуха слухавку, почув звуки, нехарактерні для мирного життя.
У Полтаві відбувся показ документального фільму «ВІРАНАДІЯ» про вплив війни на жителів тилового міста, на полтавців. Автори фільму Олексій Керусов і Дмитро Медведєв з аматорського театру «Малафея».
Ми знайшли е, сім людей, е, намагалися взяти з різних вікових категорій, з різних професій. У нас є люди з творчості, люди, які працюють волонтерами, лю- е, люди, які працюють в лікарні. І ми показували у фільмі е, життя людей до війни і яке- яке воно зараз під час війни.
Дмитро Медведєв за фахом психолог. Є посттравматичний синдром, говорить він, але існує і такий термін, як посттравматичне зростання. Це коли людина, а також вся країна, попри все, виходить зі стресу та стає сильнішою. І в цьому основна ідея стрічки.
Ми героям задали одні й ті ж самі питання, потім вистріли це в деякий логічний ряд. Спочатку ми занурюємо глядача у деяку проблематику війни, про те, що як це почалося для тебе, що важко було пережити, що злить. А потім ми потрошечки виходимо наверх, що у цих обставинах щось може диву- дивувати, що відкриваються нові джерела натхнення, нові джерела поповнення сил.
Мені взагалі допомагати людям – це, мабуть, покликання моє. Мені подобається бути потрібною. Мені подобається це відчуття, коли люди дякують, звісно, воно багатьом подобається, так? Але от саме потрібність, це мене драйвить, і від цього я кайфую.
Хронометраж фільму п'ятдесят одна хвилина. Робота над ним тривала п'ять місяців. Дмитро Медведєв відповідав за сценарій, а Олексій Керусов – за відеозйомку та монтаж.
Це не була спроба охопити всі процеси, які відбуваються в Полтаві. Да? Це була спроба охопити процеси, які всередині людей відбуваються. Тому і така назва сформувалася «Віра, надія», тому що у нас люди постійно, ну, вірять, надіються, що все буде нормально, все ми переможемо.
Я намагаюся більше робити, а не думати, дивитися, що є зараз. Звичайно, намагатись враховувати, що в майбутньому. Тобто я намагаюся заземлюватися, дуже сильно не відлітати в своїх думках, тому що ну, це не допоможе.
Розповідала про, не знаю, як початок війни змінив моє життя, моє ставлення до того, що відбувається, до, про свою самосвідомість, як вона змінилася чи якою залишилася, як я себе відволікаю, чи як я борюся з негативними емоціями. Я стала більше пишатися тим, що я українка. Самосвідомість національна, вона зміцніла набагато.
Переглянути фільм «ВІРАНАДІЯ» можна на ютуб-каналі аматорського театру «Малафея». Також його показ відбудеться десятого-одинадцятого вересня під час проведення благодійного ярмарку «Спаський двіж» на вулиці Спаській, десять біля місто Хабу.